На прямому зв'язку наступний гість Олег Попенко, голова Спілки споживачів комунальних послуг, з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, як завжди, раді вас бачити, чути. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
В першу чергу, звісно ж, по профільних питаннях з вами. В Україні залишилося всього 24 шахти із 145, але вугілля начебто вистачає. Серед них 6 шахт на території Донецької області. Такі дані озвучили у парламенті. Під час бойових дій були також зруйновані або захоплені практично всі потужності зі збагачення вугілля. На території, що підконтрольна Україні, залишилося лише 4 збагачувальні фабрики. Ми пам'ятаємо ці новини про Російську Федерацію, яка начебто розпочала цю війну якраз таки для того, аби багато в чому захопити наші ресурси, зробити життя в Україні неможливим з гуманітарної точки зору, в тому числі. Ми розуміємо, що складова вугілля, особливо в опалювальний сезон, дуже важлива. Отже, пане Олеже, які у вас дані? Наскільки готова Україна до цього сезону в контексті наявності вугілля у нас?
Останні дані, які публікували, які озвучив прем'єр-міністр України, у нас на складах знаходиться 2 мільйона тонн вугілля. В принципі, для проходження опалювального сезону цього більш-менш достатньо, враховуючи і тимчасово окуповані території, і зменшення населення і так далі. Але питання в іншому, навіщо нам така кількість вугілля? Тому що основними споживачами вугілля в Україні була компанія «Центренерго», її потужності, генерації, вони зруйновані, Зміївська та Трипільська ТЕС. І тому я взагалі вважаю, що на сьогодні говорити про вугілля в контексті як основного забезпечувача проходження опалювального сезону, я не бачу тут ніякого пов'язаного між собою речей. Потрібно говорити про наявність газу, якого нас не вистачає. Отут важливо, тому що і навіть ті генеруючі потужності, які там встановили, які нам передали, газопоршневі установки, USAID передала, то з 91 установки там половину встановили, дай Бог. Так питання в тому, що вони працюють на газу, а не на вугіллі. А наявність 2 мільйонів тонн ніяк не допоможе нам пройти нормально опалювальний сезон, бо у нас немає потужностей, генеруючих потужностей, які працюють на вугіллі. Ну, окрім Дарницької ТЕЦ, яка працює або на вугіллі, або на газу.
А тут з'явилася, до речі, інформація про те, що українці почали споживати більше електричної енергії. От з кожним днем вони споживають все більше і більше. Якщо брати там в порівнянні там від вчорашнього дня до сьогоднішнього, це приблизно 3,5%. Це про що свідчить? Про те, що ми трошечки забули, що в нас війна і нам треба берегти нашу електричну енергію. То, можливо, якось нагадувати українцям про це не через те, що нас бомблять росіяни, а якимось чином, не знаю, <laughs> ну, бути більш обізнаними в цьому.
Ні, це свідчить про те, що на вулиці похолодає. Кожен день температура нижче становиться, і тому домівки промерзають.
Угу.
Це колізія передпочатку опалювального сезону, яка щорічно у нас з вами, ну, вона приходить до нас з вами, ця колізія. Коли опалювальний сезон ми ще не починаємо, але при цьому споживання електроенергії, навантаження на українську енергосистему йде. І тут або потрібно починати раніше опалювальний сезон, або думати про те, як забезпечити електроенергію простих українців. Це, ну, це завжди так буває, десь починаючи з 15-20 жовтня і до 10 числа листопада, коли в більшості міст дадуть опалення і споживання електроенергії буде знижено.
Ви як експерт до чого більше схиляєтесь у цій дилемі? Або ввімкнути тепло, так, і уникнути більшого споживання електроенергії, тому що люди цими дуйчиками просто перестануть користуватися, чи навпаки?
Ну, я б не ставив би так питання. Потрібно готуватись.
Ну, я поставив, пане Олеже, вже яке є.
Беріть, що є, <laughs> пане Олеже.
Ну, ви зрозумієте, ну як можна сказати, ну давайте ми включимо людям тепло, а не дамо електроенергію. А як тоді будь жителям Нікополя, Марганця, в яких взагалі немає централізованого теплопостачання, у них повністю електроенергія. У них вирізали труби, вирізали теплокомуненерго, залишили пустими. Тобто там потрібна електроенергія. В певних містах можна дати.
Угу.
В містах, де нормальна платоспроможність українців, де вони можуть платити за тепло, де у них влада займалася там останні 15 років заміною труб, капітальних ремонтів, там можна давати тепло. Але є міста, де тепло в принципі неможливо дати, бо там є тільки заборгованість, диряві труби, і реально опалювальний сезон починається в середині грудня. Це надскладне питання, щоб ми його ділили по таким дуже простим категоріям.
Пане Олеже, от буквально сьогодні зранку чи вчора ввечері з'явилась така інформація від голови ОВА Запорізької Федорова. Він зазначив про те, що у Запоріжжі взимку світла може не бути взагалі. От що ви з цього приводу прокоментуєте? Чи так, чи ні?
Та, звісно, так, я про це постійно кажу. Про це, як корелюється, як у нас працює державна влада, якщо міністр енергетики заявляє, ми пройдемо цей опалювальний сезон взагалі без відключень. Ура! Тут виходить голова обласної військової адміністрації, каже, Запорізька область будуть з блекаутами. От як вони між собою, вони що, не можуть між собою якось розібратися, чи будуть ці блекаути, чи ні? Я вам як експерт можу сказати, я попереджав про це ще влітку, ще навесні говорив, що всі прикордонні області і прифронтові області, вони будуть під загрозою відключень і блекаутів. І це вже пройшло. Херсон на минулому тижні повністю місто було в блекауті, частично Миколаїв. Сумська область залишилась без генерації повністю, її шахедами розбило за останній місяць. Подібна ситуація з шахедами в Запоріжжі. Всі прикордонні та прифронтові області, мається на увазі прикордонні з Росією та Білоруссю, та прифронтові області, вони всі під загрозою повного відключення електроенергії в цей опалювальний сезон. Це аксіома, вона не потребує навіть обговорення.
Тут свої правила, як ми розуміємо, диктують росіяни, на жаль, ударами, тими самими шахедами, про які ви згадали. Але чи є якийсь вихід із цієї ситуації, аби бути не такими залежними від цих атак?
Ну, на жаль, як на мене, 100% рішення цього питання немає. Дійсно, нам потрібна протиповітряна оборона, яка б могла б захищати і Запоріжжя, і Суми, і Харків, і всі інші великі міста, обласні центри. Але, на жаль, у нас немає такої кількості протиповітряної оборони.
Угу.
Та й так як росіяни останній місяць атакують Суми, то, як на мене, там ніяка протиповітряна оборона не зможе врятувати місце. Бо вони десятками, буквально в сенсі десятками, за декілька хвилин атакували місто і реально наша, навіть ця існуюча протиповітряна оборона, вони не встигли нічого робити. Тому що там час дольоту балістики до Сум або до Запоріжжя – це декілька хвилин. Тому реакції, на жаль, дуже складно щось зробити в цій ситуації. Потрібно думати, як от в Сумській області. Познавати, звісно, це повинні були б зробити ще в минулому році, проводять додаткову евакуацію вже з 30-кілометрової зони вдоль кордону. Це абсолютно правильне рішення.
Угу.
Хоча я про це попереджав ще в 2022 році, що евакуацію потрібно проводити і не 30, а 50 кілометрів.
Ну, тут так само справа в тому, що інколи навіть ті люди, які мешкають на цих територіях, не хочуть проходити цю навіть безкоштовну евакуацію. І якщо говорити і про Херсонщину, так само. Ще хочеться отаку новину з вами обговорити, яким чином це може повпливати саме на наш енергетичний сектор і на нашу енергетичну незалежність і безпеку. До 20% компаній можуть втратити право на бронювання працівників після 15 листопада. Це дані від НВ. Уряд планує переглянути перелік критично важливих підприємств, що може торкнутися навіть галузі ОПК та енергетики. Кількість заброньованих працівників, ймовірно, буде скорочена з 100% до 70-90%. Оцінки критично важливих підприємств проводитимуть представники ТЦК та військові адміністрації в областях. Отже, от як ви вбачаєте, якщо дійсно будуть торкатися саме енергетиків, яким чином це повпливає на нашу енергетичну систему? Чи достатньо в нас наразі працівників в кожному регіоні, які боронять енергетичну безпеку нашої країни?
Ну, уявіть собі, ну, для порівняння ви повинні зрозуміти, уявіть собі, що в 2019 році заповнювалося штатного розкладу комунальних компаній, які надають комунальні послуги, тобто теплокомуненерго, водоканали, ЖЕКи і так далі, заповнюваність була трошки більше 60%. По факту нам не вистачало 40% працівників, в тому числі електриків, сантехніків, столярів, двірників і так далі. Нам вже не вистачало 40%. На сьогодні цифра нестачі, тобто незаповнюваності штатного розкладу енергетичних компаній досягає 60%. Якщо прибрати з енергетичних компаній, ще прибрати на сьогодні тих, кого можна забронювати, а певні люди взагалі відмовляються виходити на роботу. Ну різні у нас люди, ми повинні це також зрозуміти. Люди не хочуть виходити на роботу і нічого цього не роблять. Ну, не хочуть, тому що вони бояться мобілізації. Є і такі люди. І тому ситуація виглядає так, що якщо ми зараз приберемо бронювання енергетичних компаній, то завтра не буде кому взагалі робити капітальні ремонти і відновлювати обладнання після російських обстрілів. А уявіть собі, це все в масштабах країни. І уявіть собі, що енергетики так само гинуть, як і наші воїни на фронті. І вони не один, два, це не поодинокі випадки. А комунальники і енергетики гинуть за рік. Їх загинуло декілька сот людей. А заповнить людей немає, тому що держава останні там 10 років взагалі цьому питанню не приділа увагу. Мається на увазі навчання молоді, високі заробітні плати на державних, на комунальних підприємствах. У нас тільки премії високі керівникам, очільникам «Нафтогазу» чи «Укренерго» по 20, по 50, по 200 мільйонів. А середня зарплата електрика в «Укренерго» складає там 14 тисяч. А зона відповідальності електрика височенна. І ризики життям такі самі височенні.
Дякуємо, пане Олеже, за те, що долучилися.
Почули.
Як завжди, гостро, можливо, чутливі теми зачіпаємо, але від того не менш важливі. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг.